Нещодавно до селища Володарка надійшов броньований розвідувально-дозорний автомобіль, який потрібно було відремонтувати для бійців у зону АТО. Б Р Д М потребував капітального ремонту, адже він тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року випуску. Ремонтні роботи проводились на території ТОВ Ф К Л Т Д. Власне, це вже четвертий автомобіль, який ремонтується на базі цього підприємства для потреб учасників АТО. Як відзначив у розмові генеральний директор ТОВ Ф К Л Т Д Микола Каплун, ремонт військового автомобіля тривав більше трьох тижнів.
Що була з зони АТО, яких іменно, ну, частину я не знаю, але очередний раз нам була, будемо говорити, просьба допомогти відремонтувати цей Б Р Д М. Ну, понятно ж, ми не відмовились. І вже, мабуть, на протязі неділі три до місяця, так? До місяця, будемо говорити, треба було ремонтувати і мотор, коробку, всю ходову частину, і, ну, повністю всю систему, яка, будемо говорити, управління цим Б Р Д М. За власні кошти Ф К Л Т Д, будемо говорити, ми і люди, і кошти, і, і всі до цього віднеслися з великим розумінням. І з, я, я думаю, сьогодні не треба було нікого з наших працівників казати, треба ремонтувати, бо тому що в нас іде зараз певний період підготовки до весняно-польових робіт, але всі, я думаю, хлопці скажуть, працівники допомагали все, що могли, бо тому що є, були представники від, від даної техніки. Ми зробили все, що можливо, щоб ця техніка, будемо говорити, доїхала до місця призначення і служила нашим воїнам так, як вона повинна служити, нова, будемо говорити, бойова техніка, щоб не було ніяких, будемо говорити, зауважень, щоб не було ніяких, будемо говорити, до її технічного стану, тому що вона повинна бути, ну, в повному бойовому готовності. Вона прийшла без, не закомплектована, вони познімали з неї, будемо говорити, воєнне снаряження, яке повинно на її бути. Але на сьогоднішній день, будемо говорити, вони зараз, ми їх вже заправили, вони поїдуть на місце призначення, і я бажаю нашим воїнам, щоб вони, щоб вона їх ніколи не підводила і врятувала їхнє і життя, і щоб в цілому хотілося б сказати, щоб, мабуть, ми всі надіємося до того, щоб закінчаться ці всі воєнні події, які є на сьогодні на Сході, і щоб люди, ну, трошки могли думати про мир, а не про війну, а то ми всі і телебачення, і це все ми сьогодні, весь народ України живе в цій великій напрузі. А коли будемо говорити, всі ми будемо за одне, для того і молитися, і робити добрі справи, щоб був мир на цій землі, то хотілося, щоб цей був мир, і, і всі не були байдужі до, до цих подій, які є. То я думаю, і в нас, і в цілому, я не думаю, що є у нас в районі ті чи інші люди, які байдужі. Сьогодні всі з великою повагою і шаною відносяться до цих волонтерських моментів, які сьогодні потребує наша армія.
Броньований розвідувально-дозорний автомобіль надійшов у район, як відзначив у розмові голова Володарської районної ради Петро Мусієнко, дійсно у жахливому стані та потребував капітального ремонту.
Командування військової частини, де служить Ігор Бондаренко, звернулося до нас з листом з проханням зробити капітальний ремонт от даного Б Р Д М. Ну, в рамках надання допомоги військовим нашим ми зібралися, прийняли рішення на базі Ф К Л Т Д зробити капітальний ремонт. Тобто у нас не всі можливості були для цього технічні. Ну, база є, відповідно, умови є. Вирішили попробувати. Спробували, в нас вийшло. Пішли, до речі, на зустріч всі е, зміжники, які були задіяні. Тобто ми не могли шліфувати коленвал, не могли шліфувати блок. Нам в Ставищах зробили капітальний ремонт. Ну, своїми силами Микола Степанович видав спеціалістів, перебрали всю ходову, зробили ремонт гальмівної системи, зробили ремонт коробки передач. Завдячуючи розумінню керівників, які були задіяні підрозділів, ну і особливо Миколі Степановичу Каплуну, його активна громадська позиція, позиція як депутата обласної ради, ну і нашого земляка надала можливість нам надати таку невелику допомогу. Хотілося подякувати людям, які у Володарки, які, від, знаючи за себе без жодних там пропозицій, наданих їм, без жодних звернень, зібрали е, продукти харчування, от теплий одяг, що він не тільки, не, мабуть, в три таких БРДМи не влізе. Ну, що це свідчить? Це свідчить про, ну, таке, знаєте, єдність народу, про потенціал людський, про розуміння, патріотизм. Це свідчить про те, що ми маємо всі дані для того, щоб перемогти в такій несправедливій, не зовсім рівній війні.
Завдяки добросовісному ставленню працівників ТОВ Ф К Л Т Д бойову машину вдалося, як мовиться, поставити на ноги, розповідає виконавчий директор ТОВ Ф К Л Т Д Анатолій Нечипоренко.
Хотілося б дуже відмітити добросовісність наших людей. Люди, які приходили знову ж таки в вихідні дні, більшості, бо так, коли доставлялися які запчастини. І особливо зі мною стоячий Лупак Андрій. Людина, яка, значить, ну, і технічно грамотна, і сама по собі вникає і дає раду. Значить, я хотів би побажати хлопцям нашим, землякам, щоб ця машина їм служила, значить, і там вони показали клас своє відношення. Я так думаю, що воно так і буде. Благополуччя, здоров'ячка.
Щоб ми швидше закінчили ці міроприємства, на які ми вас відправляємо.
Біля військової машини нам вдалося поспілкуватися з учасником АТО Ігорем Бондаренком, котрий забирав відремонтований автомобіль у свою військову частину. Ігор народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селищі Володарка. Має родину. Вдома на нього чекає кохана дружина і двоє дітей – донечка та син, а також мама, тато, брати. У зоні АТО Ігор Бондаренко вже протягом семи місяців. За ці місяці побував у найгарячіших бойових точках. Боронити Україну і власну родину вважає своїм обов'язком. До мобілізації Ігор працював далекобійником, дбав про добробут та достаток сім'ї. На запитання, яка мрія його в житті, Ігор, не вагаючись, відповів. Хочу виховати своїх дітей гідними людьми, вивчити їх та поставити на ноги. І хочу, як і всі інші мої побратими, щоб нарешті в Україні настав мир, щоб ми повернулися до своїх рідних домівок. У його очах помітно забриніли сльози. Глибоко вдихнувши, він сказав: «Я не хочу, щоб мої діти, рідні та й наші люди бачили те жахіття, яке бачить там мирне населення на сході країни. Смерть, кров, втрату своїх рідних. Тому ми боротимемося, щоб ворог не прийшов до нашого рідного порогу». Які відчуття були під час першого вашого бою?
Нормально.
Чи страшно було?
Страшно всім, не бояться тільки мертві. Всі бояться.
На війні завжди є втрати. Які втрати зазнав ваш батальйон?
Великі. Великі. Більше я нічого не можу сказати.
Угу. А взагалі в якому ви батальйоні?
сорок другий. Можете зняти. Ось у нас сорок, укроп сорок два. сорок другий бат. Все.
Що підіймає вам бойовий дух?
Щоб мої діти і мої рідні, і от всі наші жителі, щоб не бачили того, що бачили ті. От і все.
Як місцеве населення на території бойових дій ставиться до вас?
Посередньому. Одні нормально, другі погано. По-всякому.
Ну, допомагають якось, підтримують.
Одні допомагають, а другі самі бачите, що по телебаченню показують, самі все бачите.
Угу. Як ви забезпечені там харчуванням, які умови проживання?
Благодаря волонтерам ми живі. Все, що на нас надіте, все за свої кошти. За рідних, за батьків, ну, за волонтерів, все государство нас не обезпечує.
Угу.
Це я можу сказати прямо і відкрито.
А як зі зброєю у вас?
Цього хватає. Цього хватає вдосталь.
Тобто держава забезпечила зброєю?
Да, да, зброї, да, зброї хватає.
Угу. І техніки?
Це яка техніка? Оце така техніка. Вона вже отжила, вона п'ятдесят другого року випуску. Оце вся наша техніка. Коли, як може забезпечити держава, коли ми женемо за вісімсот кілометрів оцю добиту техніку, щоб ремонтували по домах. От як може забезпечити от техніка? Я хочу одне, щоб поблагодарити районну адміністрацію, райраду, Еф Ка Ел Те Де, всіх поблагодарить сусідів, які допомагають от зробити оце металолом і допомагають нам на це все. Ну,
На вашу думку, коли це все скінчиться?
воно ще не починалося. Воно ще тільки почнеться.
Йому лише тридцять сім років, а скроні посивілі, глибоко сумні очі. Від пережитого змарніле обличчя, смуток та біль відтепер огортає його душу. Сьогодні наші воїни-земляки не бачать спокійних снів, не радіють безтурботному життю, не пригортають до рідних батьківських плечей своїх дітей. Вони там, в кривавих боях та окопах, захищають рідну землю.